Чому дорожчають товари вітчизняного виробництва? З цього приводу народний депутат Юрій Соловей звернувся до органів державної влади. Він відзначає, цілком очевидно, чому росте ціна на імпортні товари. Однак незрозумілими є причини здорожчання цукру, борошна та олії, які у достатній кількості зберігаються на складах в Україні. Соловей звернувся до антимонопольного комітету, і той відреагував. Надано обов'язкові рекомендації найбільшим торговим мережам знизити ціни.
З цього приводу я мав зустріч з виконуючим обов'язки антимонопольного комітету Барашем Миколою Яковичем. Я підготував ще, крім того, офіційне звернення, і результатом на це стало офіційне повідомлення антимонопольного комітету всім власникам великих торгових мереж України, а таких є 13, про необхідність приведення цін на товари внутрішнього споживання до економічно обґрунтованого рівня.
Ситуація на ринку ускладнюється тим, що нині заборонено перевіряти ті чи інші заклади. Тому Юрій Соловей буде і надалі піднімати питання про те, аби все ж дати антимонопольному комітету можливість здійснити усі необхідні заходи та проаналізувати, як встановлюються ціни на продукти харчування першої необхідності.
Антимонопольний комітет вже в 2011-2013 роках провів був відповідне розслідування, результатом якого став висновок антимонопольного комітету про картельну змову, і антимонопольний комітет планував оштрафувати на 20 мільярдів гривень 7 крупних торгових мереж України. Проте, на жаль, тоді так це й не було доведено до кінця. Сьогодні ми бачимо всі ознаки схожої ситуації на ринку продовольства в Україні. Ми бачимо, що дехто захотів скористатися ростом курсу долара і при цьому під цей шумок підняти ціну на товари, виробником яких є держава Україна.
Юрій Соловей переконаний, винні у безпідставному підвищенні цін мають бути притягнуті до відповідальності. При цьому держава має застосовувати усі можливості, аби стримувати ріст цін для населення.